Ми разом з природоохоронними організаціями та інспекціями щороку повторюємо, що нерест є важливим для риби, адже від нього залежить, чи буде вона в наших озерах та річках. На жаль, чуються заклики далеко не всі, тому ми знову і знову їздимо з рибоохороною та відстежуємо правопорушників. Цього разу наш маршрут проліг через водоймище біля села Кавсько-Стройського району. Тут нас очікувала велика несподіванка. Ми виявили там порушників, які би самі мали бути на сторожі порядку. В забороненому місці рибали громадський інспектор рибоохорони та депутат Стрийської міської ради. Останній вирішив прикрити своїм посвідченням депутата місцевої ради та відстояти свої права, виправдовуючись тим, що про нерест нічого не знає. Це добре, так, на річку маністерство. Це є план наказ на охорону водних біоресурсів по Львівській області. Я інспектор Львівській області оперативний відділ. Це є наказ, який оприлюднений на е, в обласній пресі, районних пресах, на сайтах і таке інше. Я вам пояснив, що в даному, на всіх водоймах Львівської області заборонено рибальство в зв'язку з тим, що нерест. Тут є багато карася, ми бачили, що рибалки, які ловили, це є державна риба. Тому держава говорить, що під час нересту не можна рибалити. Після нересту, прошу дуже. Тобто з 1 квітня по 10 червня є заборона. Ви рибалите в даному місці в заборонений час на невістовий період і в забороненому місці. На водоймі біля села Казу. Добре. Є якісь питання ваші? Я зроблю протокол на вас, а ви маєте право оскаржити цей протокол в суді. О, це ваше то... право. Зараз, хвилько, тоді я я пояснив, Дякую, я думаю, зрозуміли, ви розумний чоловік. І Депутат районної ради ми так само любимо перебачити коли маємо час і отак от сидимо Ну, дайте е, трубку я з юристом поспілкую тут є риба яку ловлять. тому це є державна риба і держава сказала що під час нересту заборонувати тому я до вас як державний інспектор підійшов і з вами спілкуюся Запит, і вам тоді направлю, щоб копію Гарячі суперечки та принциповість інспекторів мали наслідком виписані протоколи на порушників, котрі були передані до суду. Серед порушників правил рибальства, на жаль, виявляються і наші громадські інспектори. Ну, це, зокрема, зафіксовано один випадок. В Стрийському районі наш громадський інспектор теж був серед порушників правил рибальства. Тому сьогодні я отримав рапорт від інспекторів і готується наказ на звільнення цього громадського інспектора від виконання цих обов'язків. Крім того, ще за наслідками рибоохоронних рейдів виявляються навіть і наші районні депутати, які теж ну, думають, що для них закони, напевно, не писані. Але в кінцевому результаті отримано їхні дані і складено на цих на цього депутата. Складено протокол про адміністративне правопорушення. Ми ще перевіримо ці дані, наскільки вони відповідають дійсності, чи він є дійсно діючим депутатом. І якщо це так, то в обов'язковому порядку будемо повідомляти і голову районної ради, голову обласної ради, щоб провели відповідну роботу з такими депутатами. Адже закон для всіх один. Зі Стрийського району спеціально для разом ТІВІ» Маркіан Сукменюк та Євген Рижавський